Чому ООН вирішило безкоштовно навчати наших підприємців, як будувати бізнес-план, бізнес-планування? Невже у нас в Україні мало бізнесменів, які вже вміють цього робити? З'ясувалося так. Е, знаєте, як за кордоном робиться? Перед тим, як отримати кошти, людина е, має ідею, пише детальний бізнес-план, що вона буде робити, як вона буде завлікати клієнтів, е, потім маркетингові ходи, стратегії, різні варіанти. Да, не, не обов'язково бути спеціалістом, але цю інформацію, це все доступно, що в нас в країні, що в них в країні. І після того, як вони пишуть бізнес-план, вони розуміють, да, людина, ну там читає якийсь спеціаліст, людина розуміє, да, тут враховано багато чого. Звичайно, ніхто не дає гарантій, що сто відсотків так і буде, хоча б п'ятдесят відсотків з цього виконалось би, і людині дають кошти. Що, е, коли почалось там з чотирнадцятого року, до нас зайшли інвестори, які готові були вкладати гроші, давати на гранти, на виробництво, на обладнання, на навчання, на багато-багато різних е, тендерів, напрямків грошей. І всі зрозуміли, що українці не вміють писати бізнес-план. І, ну, я, наприклад, займаюся логістикою, ну, перевезення, е, виробництва соняшникової олії і експорт сільхозпродукції, і я ніколи не писав бізнес-план. Тобто ми робили прорахунки, прораховували як то, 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 але якогось такого бізнес-плану ніколи не було, абсолютно. І е, ООН зрозуміло, що перед тим, як давати гроші людям, їх потрібно навчити, щоб вони хоча б трошки подумали про бізнес. І от я зараз прийшов на навчання, де є люди, які е, мають бізнес, є люди, які тільки відкрили бізнес, а є люди, які тільки планують відкрити е, бізнес і е, хочуть там подаватися на гранти. І е, нас всіх поєднує одне, що ми ніколи не зіштовхувалися з бізнес-плануванням. Ну, ну таким чітким, да, от коли розповідають, я розумію, оцю, цю, цю тему я знаю, цю тему я знаю, цю тему, а на цю я взагалі ніколи не дивився. І зараз е, ООН навчає безкоштовно для того, щоб, якщо ви, наприклад, хочете відкрити кав'ярню, от е, вірогідність на вісімдесят п'ять відсотків більше, що ви, у вас все вийде, і ви отримаєте ще й грант, і у вас вийде відкрити е, цю кав'ярню і заробляти гроші на вісімдесят п'ять відсотків більше, ніж якщо ви не пройдете це навчання. Що там розповідають? Там елементарні речі розповідають, які доступні для всіх. Просто структуровано пояснюють детально, е, простою мовою. Тобто, що ви маєте перед тим, як ідею, створити там бізнес-план, в якому маєте розписати, де ви будете купувати товар, як ви його будете реалізовувати, які, як ви будете продавати його, маркетингові шляхи, там, не знаю, реклама, ходити листівки роздавати, ходити там по офісам, каву пропонувати. Ви маєте зробити якісь дослідження. Ці дослідження, скоріше всього, дев'яносто п'ять відсотків, що вже зробили за вас. Типу, скільки вам треба поділити людей на категорії, там, які п'ють каву, які не п'ють. Це вже давно за вас зроблено. Вам треба проаналізувати район, в якому ви хочете відкритись. І цього всього вони навчають такі детальні штучки, які потім дають результат, і ви, крім того, що ви там отримаєте гроші, це ж, ну, від того, що ви отримаєте гроші, ви ж багатше не станете. Гроші мають таку властивість закінчуватись. Але якщо ви з розумом їх вкладете, Тобто у вас є на вісімдесят п'ять відсотків більше вирогідність, що після цих, цього навчання та будь-якого, ну я не кажу конкретно за це, я говорю за будь-яке навчання, там де ви пропишете свою ідею на папері, проаналізуєте її і зрозумієте, а взагалі, ну може це нереально, а може це реально, але треба ще це, це, це і це зробити. Тоді після того ви зрозумієте, окей, можна тепер займатися. Тобто, якщо я не говорю, що обов'язково там брати гранти, дехто, ну, там починав з кум, сват, брат брати гроші, і це ж чи свої заощаджені, е, зароблені важким трудом, і це, це ж теж на, на вісімдесят п'ять відсотків більший шанс того, що ви не просрете ці гроші. І навіть якщо, а саме класно, коли до вас приходить там кум або друг і каже, є ідея, ти інвестор, в мене ідея, погнали. Нафіг, це сто відсотків до сраки. Тобто треба хоча б, щоб щось було прописано на бумазі, прораховано, прописано, і тільки тоді можна буде обговорювати якусь реалізацію цієї ідеї. Тому обов'язково навчайтеся в будь-якому віці, скільки тут є люди і по п'ятдесят, і по шістдесят років, і, і двадцять, і тридцять, і будь-який вік, і ті, хто бізнесмени, ті, хто планує, і ті, хто вже є. Тому навчайтесь, навчайтесь, навчайтесь. З навчанням набагато легше, простіше, але крім того, що у вас є знання, треба ще, щоб були навики. А ООН, бачите, вони вкладають в українських людей для того, щоб Україна розвивалася. І це дуже круто.